З приходом осінніх холодів актуальним стає питання про готовність громад Донеччини до опалювального сезону. Враховуючи регулярні обстріли росіян по енергетичній інфраструктурі, постає питання, коли саме почнеться опалювальний сезон цього року та наскільки громади Донеччини готові до нього з технічної точки зору.
Станом на сьогодні підготовка до опалювального сезону двадцять три двадцять чотири складає в середньому дев'яносто відсотків. Це означає, що із п'ять тисяч чотириста двадцять один об'єкт, який заплановано було підготувати, вже підготовлено чотири тисячі вісімсот шістдесят дев'ять об'єктів.
Під час обговорення Лариса Гусева зосередила увагу на готовності багатьох об'єктів.
Житлових будинків із чотири тисячі триста вісімдесят шість підготовлено три тисячі дев'ятсот чотири, це вісімдесят дев'ять відсотків. Об'єкти соцсфери, тут готовність дев'яносто сім відсотків, чотириста сімдесят три об'єкта заплановано, чотириста п'ятдесят вісім об'єктів підготовлено. Котельні вісімдесят сім відсотків, триста тридцять чотири заплановано, двісті дев'яносто вже підготовлено. І об'єкти водопостачання у нас вже підготовлені на дев'яносто вісім відсотків, із двохсот сімнадцяти запланованих об'єктів двісті вісім об'єктів вже підготовлено.
Як зазначили на брифінгу, в цьому році планують запуск повного опалення в чотирнадцяти громадах. В решті громад буде часткове опалення, підключатися будуть лише об'єкти соцсфери та об'єкти охорони здоров'я. І, на жаль, десять громад, які знаходяться поблизу лінії розмежування, опалюватися взагалі не будуть.
Це ті ж самі громади, які були в минулому році, це Бахмут, це Авдіївка, це Торецьк, це Часів Яр, це ті громади, в яких, де зруйновані і газопостачання, і електропостачання. Там ті мешканці, які залишилися, вони забезпечуються зараз, ну, з прошлого, з минулого року були забезпечені буржуйками, пелетами, дровами, углем, ну, все те, що дозволить без централізованого опалення, але якось людям перезимувати.
В минулому році в опалювальний сезон працювало двісті вісімдесят дев'ять котельних. В цьому році планують запустити в роботу триста тридцять чотири котельні, тобто на сорок п'ять котельних більше. В основному це модульні котельні для об'єктів соцсфери та пунктів незламності, каже пані Лариса. Загалом з місцевих та обласного бюджетів на підготовку до опалювального сезону планують витратити таку суму.
п'ять тисяч чотириста двадцять один об'єкт було заплановано в цьому році витратити на цю підготовку триста дванадцять і чотири десятих мільйона гривень. Станом на сьогодні витрачено двісті вісімдесят один мільйон гривень.
В адміністрації зазначили, що підготовка до опалювального сезону йде по плану. На перше жовтня планується стовідсоткова готовність від запланованого, окрім модульних котелень у місті Селидове. Там роботи планується завершити до першого грудня.